Вітаю, Накама! І з вами Мака, та ми продовжуємо відкриття О П десять. Сподіваємось знайти Кузана та гарні альтарти. Та в першому бустері в нас рарка Шугар, а також S R Дон Кіхота Росінанта. Це в нас лідер пак Юстаса Капітана Кіда, івент Радіо Найф та рарний Капон. Лідер пак Сізара Клауна, рарний Сеньор Пінк та Вінсмоук Санджі, а також перший Дон Хіт. В цьому бустері в нас рарний Смайлі, а також Шарлот Пудінг Special Art. Оце я розумію перший хід боксу. Їдемо далі. В цьому бустері клятий Панк, а також S R Ташигі. Це в нас лідер пак Трафальгара Ло, рарний Монкі Ді Луфі та Вьорго. В цьому бустері в нас рарний Енель та рарний Ророноа Зоро. Тут в нас лідер пак Смокера, рарний Шир'ю, а також рарний Лео та другий Дон Хіт. Лідер пак Усопа, рарний Ліберейшн, а також рарний Марко. В цьому бустері в нас рарна Шугар, а також S R Дон Кіхота Дофламінго. Тут ми маємо рарного Бейсіла Хокінса, а також Вайлет.
В цьому бустері в нас рарний блакитний івент, а також secret картка Трафальгара Ло. Оце так другий хід нашого боксу. Тут ми маємо рарного Лео, а також Вьорго. В цьому бустері в нас рарний Сеньор Пінк та treasure картка Портгаса Діейса. Оце так бокс, і трежерка, і СП картка. Я в захваті. В цьому бустері рарний Ліберейшн, а також рарний Дракуль Міхоук. Це в нас черговий лідер паку Сопа із рарним Зора та Бейсілом Хокінсом. Лідер пак Шугар із рарним Дракулем Міхоуком, а також рарним Сабо. Другий поспіль лідер пак із Шугар, рарним Марко та Вайлет. Тут в нас Тоні Тоні Чоппер та рарна Лім. Рарний Френкі та S R Кіроса. Рарний Кавендіш, а також S R Смокера. Тут в нас рарний Divine Departure, а також S R Санджі.
В цьому бустері в нас рарний смайлі, а також S R Ребеки. А в цьому бустері рарний чопер та клятий панк. Наразі ви можете бачити усі есарки та хіти з цього неймовірного боксу. Чому неймовірного? Бо трежерка та ес пе картка. Що ще треба? Як на мене, просто чудовий бокс. А як гадаєте ви? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Не забувайте підписуватись та тицяти на вподобайку та залишати коментарі. Це дуже важливо для маленьких каналів. Гарного вам дня та до зустрічі! Па-па!